Мої вітання. Традиції наші незмінні, і віра в перемогу нашу непохитна. Тож починаємо з гарних новин. За останню добу, завдяки нашим спільним донатам, назбирали і оплатили ремонт двох бойових автівок. Загальна вартість 44 тисячі 813 гривень. Велика шана, низький уклін кожному, хто донатить. А тепер працюємо. ЗСУ заблокували сесійський подступ до Покровська. Наступ на місто Покровськ, який останніми місяцями став центром військових дій, застопорився на одній із ключових ділянок фронту більш ніж на тиждень. Дивилися вже не один раз. Подивимось ще, бо дуже важливий напрямок, і ми з вами бачили, що наші будуть давати відсіч. Покровський напрямок з нашого боку надалі як буде. Наші насмерть стоять ціною життя, ціною здоров'я. Наші бійці принесуть нам гарні новини. Настільки, от дивіться, настільки, наскільки там будуть наші відбивати нашу ж землю, да, наші бійці, настільки ж сильно будуть біситися оті мразоти. І скільки буде гарних новин для нас з Покровського напрямку, настільки ж буде потім, через десь місяць-два, жорсткіший удар. Ну, типа ответочка, вони ж звикли так робити. Тварюки. Треба заборонити виїзд дітей з України. Вони повинні виростити тут, в ненависті до ворога. Політик, лідер політичної партії «Братство» Корчинський.
Слухайте, якщо ви не зрозуміли, що заборонами, якимись табу, жорсткими методами просто вирощуються орки і виховуються орки, розумієте? Не забороняти треба виїжджати дітям з України, а треба заохочувати дорослих людей, батьків цих дітей, лишатися тут. Треба все робити для безпеки батьків, дітей, не пиздити гроші, а ставити фортифікації, будувати підземні школи. Оце треба робити, а не забороняти виїзд дітей. Не дай Боже. Ану. Ой. Заборона для виїзду дітей з України. 250 гривень донат. Дякую, такого не буде. І оцій людині, яка це заявляє, 150 гривень донат. Дякую, молодці. Треба перевірити ну, здоров'я і ментальне, і фізичне, бо людина щось, мені здається, не від власної думки таке каже. <clears throat> Може, якісь голоса в голові. Ну, треба сходити до лікаря. Виробництво власної зброї буде під землею. Ми будуємо підземні об'єкти для виробництва зброї, щоб українські солдати мали можливість захистити себе, навіть коли постачання від наших партнерів затримується, додав він. Ну, типу, ок, давно пора. Чи буде виробництво працювати на нас, на нашу перемогу? Дивіться, виробництво під землею – це гарна історія, це потрібна така річ для нашого фронту, для нашої перемоги. Але доки всередині нашої країни є оці ждуни-піздуни, будь-яке виробництво, хоч воно під землею, хоч воно на Марсі, хоч воно в іншій галактиці, воно є під загрозою. Тобто інформація про місце знаходження буде під загрозою. Доки кожна ключова людина на кожній отакій дуже секретній позиції не буде проходити поліграф, ще якісь там методи контролю і безпеки, все, що робиться для нашої безпеки і для забезпечення війська, буде до одного місця. Тож, будь ласка, прислухайтесь і зробіть щось, повпливайте якось.
Індія 10-11 вересня відправляє до Москви, до бункерного свого представника, щоб обговорити мирні зусилля по Україні. Так, поїхали. Версія Джиммі Джиммі Ача Ача щодо миру від Індії. Чи буде вона в силі, в роботі? До свідулі. А що то за версія миру? От давайте так. Для нас індійська версія миру. Це що? Ну, це прописаний готовий документ, в якому йдеться, що ті землі наші, які, ну, типа вже на бумажці не наші, вони не наші, і нам звідти треба йти. Хіровий документ, що тут сказати. Так, поїхали далі. Відновлення Охматдиту можуть заморозити до наступного року. А зарплати собі і виплати в 40 мільйонів гривень відступні. Може, вони це заморозять до наступного року, ні? Багато що ще потрібно оцінити і спланувати. Просто. Сьогодні загальмовується 300 гривень донат. Дякую, молодці. Молодці. От хто молодець. Спланувати, оцінити. Угу. Сьогодні загальмовується функціонування лікарні в цілому. 2 місяці пройшло після удару Орди по Охматдиту, а вони все ще оцінюють. Ой, відновлення Охматдиту. Угу. Ой, я не можу з них. Значить, дивіться, відновлення Охматдиту обов'язково буде. 100%, що це не буде скоро. Але чого зараз не можуть знайти спільну мову? Значить, дивіться, історія про те, що це скандальний такий момент, І все було по плану, поки когось не взяли за яйця. Це ота, напевно, що історія про кошти, які хтось там збирав, десь вони ділися. Да? Це перше. Друге, тобто тут рук берущих, хто з цього хоче нажитися з Охматдиту, дуже багато. Вони ще не домовилися. Коли домовляться, все буде ок. Поки ці, значить, тварюки домовляються, на себе візьме організацію якась міжнародна структура, якісь партнери, тобто хтось допоможе з цим питанням. НБУ хоче значно посилити стеження за грошима українців. Там планують встановити ліміти, що дорівнюватимуть доходу, вказаному в анкеті. Тобто, якщо ви вказували ЗП 15 тисяч, то як тільки оборот на картці зайде на цю суму, рахунок буде заблоковано <laughs> і прийде запит, звідки гроші. Значить, я пропоную цю програму протестувати на наших депутатах, міністрах, у кого прописана одна зарплата і наскільки їм звідки йдуть кошти. Тобто зробити такий тест. Чи буде оце прийнято, що я щойно прочитала, для простих людей? Дірявий закон, дірява історія, не прокатить, не пройде. Але не сумнівайтесь, а ми не сумніваємось, що вони знайдуть далі лазейку, як це все, як перекривати кисень простому народові. Як це вплине, окей, на нас? Якщо вони думають, що вони найрозумніші, то вони дуже сильно помиляються. Українці знайдуть вихід з будь-якої безвихідної ситуації. Дякую.